Водолій. Грудень – це місяць внутрішніх відчуттів, завершень, турботи про здоров'я та уважність до своїх ресурсів. Грудень для вас, водолії, це як перехідний міст між старим і новим. Це місяць, коли ви ніби зупинитесь на мить посеред довгого шляху, озирнетесь назад і вперше за довгий час чесно себе запитаєте, що я прожив, чого навчився і що мені треба відпустити, щоб рухатись далі. Це тихий, дуже емоційний і дуже внутрішній період. Життя ніби сповільнюється, щоб ви могли почути свій справжній голос, той, який губиться в щоденному ритмі та шумі. Вітаю! Мене звати Марина і ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайки і починаємо. На початку місяця сонце ще буде тримати вас в соціальному полі. Це час, коли ви активні, будете серед людей, будуть відбуватися якісь зустрічі, робочі обговорення, посилиться роль друзів, знайомих, колег. Можуть виникати також важливі зв'язки для майбутніх проєктів. Ви будете відчувати себе частиною команди чи спільноти. Ви ніби завершуєте соціальний рік. А вже з середини місяця у вас почнеться глибока внутрішня робота. Це період, коли захочеться тиші, відпочинку, закрити старі справи, попрощатися з минулим, побути наодинці, переглянути свої емоції, завершити якісь цикли. Це час, коли ви відчуєте те, що більше немає сенсу. Ви готуєте в своєму житті місце для нового, і це дуже цінний процес. Марс дасть вам силу діяти, розширюватися, планувати, але водночас нагадає про важливість турботи про тіло і нервову систему. В цей час у вашій голові можуть народитися масштабні ідеї, бажання запустити якийсь великий проект, будете планувати співпрацю з іншими людьми в інших країнах, якісь амбітні мрії, які захочеться втілити в життя. Марс буде вас штовхати в зону розвитку, навіть якщо зовні здається, що сил менше, ніж зазвичай, вас все одно буде штовхати в зону розвитку. Але також не варто забувати, що цей місяць, коли тіло чутливе, Енергія нестабільна, емоції глибші. Може нагадати про себе якесь старе захворювання, особливо потребують увагу очі, шлунок, ноги та судини. Грудень вимагає від вас не ігнорувати симптоми, не перевтомлюватися, не тягнути все на собі, не працювати на виснаження, не ризикувати фізично. Ваше тіло – важливий сигнал, який потрібно чути. Цього місяця доходи можуть надходити повільніше, а витрати можуть зрости. Робити доведеться більше, ніж зазвичай. І фінансовий баланс вимагає контролю. Але якщо ви скоротите необов'язкові витрати, не будете робити дорогих необдуманих покупок, зосередитесь на праці, будете уважними до бюджету, то грудень пройде спокійно, стабільно. Це не про втрати, це про фінансову мудрість і дисципліну. В першій половині місяця Венера подарує вам легкість у спілкуванні. Це час, коли ви будете подобатися людям, з'являться нові симпатії, друзі будуть підтримувати, в соціальних колах вам буде дуже комфортно проявлятися. Є можливість проявити себе в творчих чи командних проєктах. А вже з середини місяця ваша любов стане тихішою, глибшою, інтимнішою. Можливі приховані почуття, таємні симпатії, якесь емоційне очищення чи навіть повернення старої історії, щоб остаточно закрити її. Сильне внутрішнє прозріння в темі стосунків. Це період, коли серце говорить правду. На початку грудня ваш мозок буде повністю спрямований на професійну сферу. Ви будете вирішувати робочі питання, закривати річні проекти, думати про майбутню кар'єру, говорити з керівництвом, планувати професійне зростання. А ближче до середини місяця увага зміститься до друзів, колективів, спільнот. В цей час будуть з'являтися нові ідеї, приходити люди, які можуть допомогти. Ви будете будувати плани на наступний рік, думати про нові проекти, нові співпраці або команди. Це час м'якого соціального пробудження. Грудень завершиться дуже особливим станом. Ви відпустите старий рік, очистите свої емоції, закриєте незавершені історії.
Відновите тіло і нервову систему, будете готуватися до внутрішнього переродження в січні. Грудень – це пауза, глибока, мудра і дуже потрібна. Грудень – це місяць глибини, очищення і мудрої підготовки до нового життя. Ви входите у 26-й рік легшими, чистішими і значно мудрішими. Ось таким буде цікавим і насиченим місяць. До зустрічі!